І всім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і це Шлях Героя. Прошу вас підписатися на мій канал, щоб це мотивувало мене знімати нові відео. Я знову підготовлений і я готовий грати, але щось я вийшов за вечором, тому лягаю спати. Не лягаю спати. О, а тепер, думаю, все можна. Нагадую, мені треба встати достатньо рано. А сонце встає чи опускається? Ой, щось я намудрував. Напевно, я... О, тепер можна. І риболовля довго не чекає. А як я казав, риболовля довго не чекає. Ой, я щось достатньо швидко голодаю. Але мені не треба спринтити. Ну, місце де посидіти я не зроблю, тому починаю. А, вибачте. Стоп. О, десь так нормально. Прошу вас бути тихими. Не встиг. Так, мені треба інвентар почистити. Це сюди ось. Це сюди, це сюди, це сюди. Все готово. І давай. Прошу вас бути тихими, щоб не Рибу. Зарано. Знову зарано. О, я зловив рибу, першу мою. Ні, я думаю, треба поміняти місце. О, здорово. А ну, чекайте. Я хочу утопленика притягнути. Іди сюди. Ні? А чого він мене ігнорує? Чого ти мене ігноруєш? Чувак, чого ти мене ігноруєш? Получай. Ох. Вибачте. Я просто кажу правду. Ні, десь так недалеко кидати не треба. Отак десь. Чому я не зловив? Зловив рибку. Колись рибка велика і маленька.
Не встиг. Ти не представляєш, як я тебе чекаю. А я тебе, виходить, вдарити не можу. Не мішай мені, я тут рибалю. Ти. Не мішай мені. Я насліпо тільки що рибу зловив. А ну получай. А, точно. Я зносив. А ну получай ты. Злодей. Получай. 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 Опыт, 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 опыт. Оцей злодій. Він теж на мене щось нападати буде? Ой. А ну получай. Пусть мене трогать. Буду бить. І больно. А в мене меч зламався. Ну як зламався? В мене меч зламався. Ой, я бачу, що додому вже треба йти. Шкода, що в мене немає годинника. Ну ладно, ще порибалюсь трішки. А ну-ка, вишка. Вишку більшу треба зробити. Я дім свій не бачу. Сос! Я дім свій не бачу. Стоп. Я хочу чогось коровку. О, клас, він не зламався. Четвертий рівень, все. Тепер риболовля. Ловись, рибка велика і маленька. Клас! А так за це ще й опыт дають. Файно так. Просто супер файно. А це утопленик виходить, щоб на мене напасти? Я тут рибалю. Ти не бачиш?
О, перший раз зловив лосося. Ой. Павутина? Що? Мені дали павутину. Я павутину тільки що зловив. А так що і предмети можна ловити? Такі предмети ловити можна? У мене вже п'ятий левел. Клас. Що? А, я вже думав, що це зілля підводного дихання. Все, качаюсь на шостий і йду додому. Все, на шостому. І поки можна йти додому. Якраз поки дійду, наче на цей раз я запам'ятав дорогу. А. Ось мій дім, запам'ятав я дорогу, да. Я весь день рибалив. О, маленька собачка, в мене немає кісточок. Оце б скелетів зараз повбивати. Кісточки получить. Ну. А ну, можна його спати? Да. Думаю, сенсу другий день рибалити немає. Коротше, я йду в шахту, мені вже набридло. Мені вже набридло те.
О, скелетрончик. Ти мене тебе мені і хотіла ще. А ну йди сюди, а ну йди сюди, а ну йди, піди. Ладно. Давай договоримося. Так, а вони хілить вміють? Ай! Отстань! Хілка. А чё ты так быстро? Все, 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 я понял, что тебе чіпати не можна. О! Help, help. Це хто? Так. О, а ось і його лами. Корова, корова, йди сюди, корова, йди сюди. Ой, сейчас я поїм. Корова. Дай, давайте мені корову, корову я люблю. Я чисто хочу корову. Усе заради шкури. Щоб потім я получив. Я хочу собі броню робити. Так. Так, так, так. Мені оцей стовп добудувати. Ні, я йду в шахту. Я все сказав. Не знаю, як довго я витримаю, а мені треба в шахту. Як ніяк. Боже, чому я так швидко голодаю? О, згорів скелетрон. Згорів. Згорів. Ну, мені декілька б кісточок назбирати. Одна кісточка це сенсу просто немає. Одна кісточка це просто немає сенсу. Заради однієї кісточкою. Просто брати і тратить. А що це таке? Це такий вид шахти? Чи що? Ладно.
Що? Світло. Мені треба вугілля переплавляти. О, класно. О, з цієї відстані можна щось зробити. А ну, добуду мідь. А. Ну да, я мав вгадати. Уля-ля, пісочок. Так, а це я ще кидаю. А я все викину. Пісочок це якраз те, що мені треба. Ну і в принципі можна йти додому. Але спочатку я все-таки, напевно, подобуваю дерева.
Все, і тепер можна йти додому. Я надіюсь, ви зрозуміли, для чого я добував пісок. А якщо не зрозуміли, то нічого. Так, а де в мене піч буде? Піч в мене буде тут. І переплавляйся. А я поки не знаю, що буду робити. Сокира ж наносить урон. Мені просто меч лінь крафтити. Корови, корова. Ага, три удари. Нормально, нормально. Три удари нормально. Ви розумієте, мені просто меч лінь крафтити. Ні, корови топ. І м'ясо багато відновлює здоров'я. І ще і захист дають. Ну, це я про броню. Воно, по-моєму, не нагрудник називається, там а щось друге. Корови. О, здорова корова. А ну. Скільки там? Десь 10 штук його треба для нагрудника.
Так. Що, за вечоріє до будинку йти? Я не знаю. Ну, напевно, вже до будинку йти. О, дерев'яні предмети швидко ламаються. Не встигаю й помітити. Нарешті я вдома. А ну, вікна вже переплавились. А ну, я хочу панель зробити. А ну, який? У мене. А, хух. Так, і тепер я можу панель зробити? А ну. Да, у мене тепер є панель. А таке в мене таке віконечко. А я поки лягаю спати. Так, добрий ранок. Добрий ранок, Україно. Так. Я, напевно, пляшку води тут залишу. Ну і всім до побачення. Ця серія закінчиться, вона і так довгенько була. Всім пока-пока.